Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати зі слоями, і сьогодні ми також будемо використовувати виправлення перспективи. Ми з вами заздалегідь знову завантажили два зображення, з якими ми сьогодні будемо працювати. Це біла коробка і фон з квітками. Для того, щоб перенести наш фон з квітками на нашу білу коробку, ми з вами за допомогою інструменту «Прямокутна область» обираємо необхідний нам з вами фрагмент зображення. Ми вибрали. За допомогою клавіатурного скорочення контрол С ми з вами скопіювали наше зображення. Тепер ми переходимо до нашої білої коробки і за допомогою вкладки «Фільтр» обираємо виправлення перспективи. У нас відкрилося нове віконечко, і тепер за допомогою інструменту створення площини ми з вами створюємо площину на нашій білій коробочці. Тепер ми підганяємо наше зображення, тобто нашу площину, щоб у нас не залишалося білого, білого кольору на нашій коробочці. За допомогою клавіатурного скорочення контрол В ми з вами вставляємо наше скопійоване зображення. І тепер за допомогою інструменту «Область» ми з вами перетягуємо так наше зображення, як нам потрібно, тобто як нам, як нам бажається. Тобто ось так. І тепер ми натискаємо з вами ОК. Тобто ми бачимо, що наша біла коробочка стала тепер квітковою коробочкою. І тепер за допомогою файл, файл «Зберегти як» ми з вами зберігаємо наше зображення в потрібному нам форматі, тобто в JPEG. І натискаємо «Зберегти». Так. Натискаємо ОК. Все, наше зображення збережено.